Збиралися сьогодні і члени постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери. Основне, про що говорили – стратегія розвитку Полтавської області до дві тисячі двадцятого року. Над її реалізацією, наголошують фахівці, працюють робочі групи та підгрупи. В документі чітко сформовані три цілі, яких необхідно в подальшому дотримуватися.
Підвищення конкурентоспроможності регіону визначена, розвиток сільських територій і розвиток людського потенціалу. Це такі три стратегічні кити, на якому буде будуватися розвиток, розвиток територій.
Щоб впроваджувати реформи в життя, зазначають члени комісії, необхідно ретельно зважити всі «за» і «проти».
Дуже не спішили робити реформи, бо є апетит такий, якби, якби розігнати крупні хазяйства і зробити дрібними. Та для того, щоб бути фермером належним образом, должна, повинна бути державна підтримка, щоб вирощували хороші, хороші врожаї і наша земля працювала на благо нашої вітчизни.
В ході засідання комісії її члени внесли ряд проєктів рекомендацій, що пропонуються для ухвалення на наступному засіданні.
Дрібні нагодують державу. Ну як, я говорю, це нам вкладаємо, зберегти технологію.